Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду. І ми підготували для вас прогноз погоди на наступний тиждень з 4 по 10 серпня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Також, якщо вам подобаються наші прогнози, ставте обов'язково свої лайки та залишайте коментарі. А далі огляд погоди по дням тижня. Понеділок, 4 серпня. Захід України ранок зустріне ясним небом. Проте по обіді на Волині та Галичині хмари згуртуються у короткочасні дощі. Місцями проллються літні зливи, що швидко поступляться вечірньому проясненню. Денна температура коливатиметься біля комфортних плюс 22, плюс 26 градусів. Нічна спадатиме до плюс 14, плюс 17 градусів. Вітер західний із переходом на північно-західний, помірний 3,8 метрів за секунду. Північ України ранок починає із мінливої хмарності. Більшу частину дня панує суха погода, лише на Сумщині можливі короткочасні дощі. У Київській, Житомирській та Чернігівській областях повітря залишається теплим. Максимуми вдень досягають плюс 24, плюс 29 градусів. Натомість ніч обіцяє приємну прохолоду – плюс 15, плюс 19 градусів. Вітер північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Центр України. Над центральними областями Вінниччиною, Кіровоградщиною, Черкащиною понеділок подарує змінну хмарність. Сонце час від часу виглядає з-за хмар. Опадів не передбачається. Лише на крайній східній межі центральної України, Полтавщина, Дніпропетровщина можливі короткочасні дрібні дощі. Температура вдень підніметься до літніх плюс 27, плюс 32 градуси. Найспекотніше на Дніпропетровщині. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 16, плюс 20 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Східні області, Харківщина, Донеччина, Луганщина поринають під важкі дощові хмари. З самого ранку ллє дощ середньої інтенсивності. Місцями можливі значні опади. Вдень повітря прогріється до плюс 28, плюс 33 градусів. А ніч принесе полегшення до плюс 19, плюс 23 градусів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південний регіон цього дня ділиться на два настрої. У причорноморських областях, Одещині та Миколаївщині ранок сонячний і спокійний. А от далі на схід, Херсонщина, до узбережжя Азову та Кримських передгір'їв небо затягується дощовими завісами.
Дощі охоплять Запоріжжя, більшу частину Херсонської області та Крим. Температура на півдні дуже контрастна. У сонячній Одесі до плюс 33 градусів, тоді як у зволожених дощем околицях Запоріжжя близько плюс 30 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 19, плюс 23 градуси. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вівторок, 5 серпня. Захід України. День минає без опадів. По обіді над Львівщиною та Закарпаттям може з'явитися кілька купчастих хмар, але вони радше прикрасять небо, ніж зіпсують погоду. Температура повітря комфортна – вдень плюс 24, плюс 27 градусів. Вночі наразі найсвіжіше за довгий час – плюс 11, плюс 14 градусів. Вітер північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Північ України. Поліські регіони і столиця насолоджуються тихою літньою ідилією. Київщина, Чернігівщина, Житомирщина, Сумщина. Усюди зранку ясна блакить, яка тримається протягом дня. Жодних дощів. Денна температура становить плюс 25, плюс 29 градусів. Уночі повітря охолоне до плюс 13, плюс 17 градусів. Вітер змінних напрямків, переважно північний, 3-8 метрів за секунду. Центральна Україна зустрічає вівторок привітним сонцем. Над широкими степами Кіровоградщини та над мальовничими ставками Черкащини не видно жодної грозової хмарки. Вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначках плюс 27, плюс 30 градусів. Нічні мінімуми опустяться до плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер північно-західний 4-9 метрів за секунду. На сході України після нічних хмар ранок видається ясним. Донеччина, Луганщина та Харківщина остаточно виходять з-під впливу фронту, небокрай чистий. Повітря все ще достатньо нагріте. Максимуми близько плюс 30, плюс 32 градуси. Подекуди у степових районах до плюс 33 градусів. Проте вночі термометри опустяться вже до плюс 17, плюс 20 градусів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Південна Україна зустрічає 5 серпня сонячним небом. Вдень на півдні спека ще тримається – плюс 30, плюс 33 градуси у більшості районів. Найгарячіше у Криму та на сході Запоріжжя – до плюс 34 градусів. Натомість після заходу сонця повітря швидко остигає до плюс 18, плюс 22 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Середа, 6 серпня. Ранок у західних областях тихий, на небі тільки павутиння перистих хмар. До полудня повітря прогріється до плюс 24, плюс 27 градусів. Локальні грози прогремлять над Прикарпаттям та в районі Буковини. Можливий раптовий сильний дощ із поривчастим вітром. Шквал до 15-18 метрів за секунду. На Рівненщині та Волині опадів майже не очікується. Там хмари можуть пройти стороною. Ніч принесе плюс 13, плюс 16 градусів. На високогір'ї близько плюс 10. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. У північних областях середа спершу нагадає попередній день. Ранок ясний, атмосферний тиск високий. Проте після дуже теплої полуденної пори, плюс 28 градусів, надвечір ситуація дещо зміниться. І над Київщиною та сусідніми областями можуть сформуватися окремі грозові осередки. Ближче до вечора на Київщині, Житомирщині очікуються місцями короткочасні грози з дощем. Під час грози вітер здійметься поривчастий до 12-15 метрів за секунду. Після заходу сонця повітря очиститься, і ніч у північних регіонах буде спокійною – близько плюс 15 градусів. Центральна Україна більшу частину середи проведе під знаком сонця та легкої хмарності. Ранок теплий і ясний. Температура швидко підніметься до плюс 27, плюс 30 градусів. Та вже після 14-15 години над горизонтом з'являться хмари. Місцями вони згрупуються і дадуть короткочасний дощ із грозою, найбільш ймовірні у районах, прилеглих до Придніпров'я та Полтавщини. Температура після дощу може знизитися, але загалом денні максимуми на рівні плюс 29, плюс 30 градусів. Уночі центр країни охолоне до плюс 16, плюс 19 градусів. Вітер північний та північно-західний 5-10 метрів за секунду. Східні області 6 серпня продовжують тенденцію до поступового зниження спеки. Ранок чистий та тихий. До обіду на сході без опадів, сонце припікає. Денна температура у степах Донеччини і Луганщини досягає плюс 30, плюс 32 градуси. У Харкові й областях Слобожанщини близько плюс 29 градусів. Ніч у східних регіонах тепла, близько плюс 19, плюс 22 градуси. Вітер переважно північно-східний, 5-10 метрів за секунду.
Південна Україна цього дня збереже переважно погожий характер, хоча атмосфера стане динамічнішою. Температура повітря швидко зростає до плюс 31, плюс 33 градусів. Утім, по обіді ситуація зміниться. У теплій, вологій масі повітря починають зароджуватися окремі грозові осередки. Ймовірність локальних дощів виникає на Запоріжжі та в центральних районах Криму. Інші південні області опадів не зазнають. На Одещині та Миколаївщині весь день ясно. Максимальна температура на півдні становитиме плюс 32, плюс 34 градуси. Уночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 20, плюс 24 градусів. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Четвер, 7 серпня. У західних регіонах кардинальна зміна погоди. Ранок ще може розпочатися відносно спокійно, але хмарність швидко збільшується з заходу. Вже до полудня у Львівській, Волинській, Закарпатській областях небо затягнуте. Починаються дощі, спочатку помірні, затим дедалі дужчі. У другій половині дня захід України накриють сильні опади, можливі зливи, грози, місцями град та шквали. Особливо інтенсивні дощі прогнозуються в Карпатському регіоні. Температура повітря на фоні негоди відчутно знизиться. Вдень лише плюс 19, плюс 22 градуси. Натомість ніч на п'ятницю стане дуже свіжою. На заході всього плюс 12, плюс 16 градусів. Вітер південно-західний. Під час гроз можливі шквали до 20 метрів за секунду. На півночі країни ранок і більша частина дня минуть під владою спекотного сонця. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі зранку ясно. Повітря швидко нагрівається до плюс 27, плюс 30 градусів. Близько 17-19 години у Житомирській та Київській областях пройдуть дощі з грозами. У самому Києві вечір очікується дощовим. На Чернігівщині та Сумщині до вечора ще будуть відносно сухо, але вночі туди дістануться опади. Під час гроз можливі шквальні пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Уночі після проходження фронту на півночі похолоднішає до плюс 14, плюс 17 градусів. У центральних областях України 7 серпня панує задуха. Ранок та більша частину дня сухі, малохмарні. Повітря розігрівається до плюс 28, плюс 32 градусів. Ситуація почне змінюватися ближче до вечора, особливо в західній частині регіону.
Близько 16-18 години небосхил на Вінниччині і Західній Черкащині швидко вкриється темно-сірими хмарами. На вечір Вінницька область отримає зливи з грозами, місцями сильними, ймовірні шквали та град. Увечері дощі дійдуть до Кропивницького та Черкас, а також Полтавщини із Дніпропетровщиною. Вночі 8 серпня в центральних областях стане плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер під час грози поривчатий, північно-західний, до 15-18 метрів за секунду. Східна Україна в четвер ще залишається осторонь негоди. Грозовий фронт дістанеться цих країв лише наступної доби. Тому 7 серпня на сході продовження спекотного літа. У Луганській і Донецькій областях вдень до плюс 33, плюс 35 градусів. На Харківщині плюс 30, плюс 32 градуси. Вітер західний до 12 метрів за секунду. Нічна температура на сході залишається високою, близько плюс 22 градуси. Південні області 7 серпня поки що утримують погоду старого типу. Спекотно та вітряно. Вдень спека плюс 32, плюс 34 градуси. Вітер північно-західний до 10-15 метрів за секунду. Температура ввечері почне знижуватися. Якщо вдень було плюс 34, то ближче до ночі стане плюс 24. Ніч 8 серпня на півдні буде значно прохолоднішою, ніж напередодні – плюс 18, плюс 22 градуси. П'ятниця, 8 серпня. Після бурхливого четверга західні області відпочивають від негоди. Вранці 8-го небо над Львовом, Ужгородом, Луцьком ще закрите шаруватими хмарами. Мрячить дрібний дощ або й просто висить волога імгла. Вдень очікується максимальна температура лише плюс 20, плюс 24 градуси. У другій половині дня на Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті вигляне сонечко. Загалом день мине спокійно. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Ніч на суботу буде холодною, всього плюс 11, плюс 14 градусів. У північних регіонах вночі й вранці дощитиме. На Сумщині та Чернігівщині йтимуть помірні дощі, які лишилися від нічного фронту. У Києві та області зранку можливий невеликий дощ, небо затягнуте, але інтенсивних опадів вже не очікується. Головні грози пройдуть напередодні. До полудня опади по всій півночі припиняться. Температура повітря близько плюс 23, плюс 26 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Ніч на суботу на півночі стане найхолоднішою від початку літа. Температура знизиться до плюс 12, плюс 15 градусів.
У центральній частині України вночі ще вируватимуть дощі у східних районах Полтавщини, Дніпропетровщини, але зранку опади там послабшають до помірних. А ближче до полудня й зовсім припиняться. На Кіровоградщині, Черкащині до ранку п'ятниці залишаться лише калюжі. Основна маса дощів пройде тут уночі. Температура повітря максимуми плюс 24, плюс 27 градусів. Вітер впродовж дня північний 5-10 метрів за секунду. Ніч стане прохолодною плюс 14, плюс 17 градусів. Східні області, Донеччина, Луганщина, Харківщина приймуть удар фронту 8 серпня. Прогнозуються найбільш інтенсивні опади. Ранок на сході грозовий. На значній частині території йтимуть дощі, місцями сильні, з грозами та шквалами. Температура повітря під час опадів тримається на рівні плюс 22, плюс 25 градусів, а подекуди й нижче. Небо затягнуте темними хмарами, день виглядає майже сутінковим. Опади в другій половині дня почнуть слабшати. Температура після проходження фронту відновиться до плюс 24, плюс 27 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Ніч проти суботи вже буде спокійнішою. Місцями мороситиме дощ, але грози припиняться. Нічна температура плюс 17, плюс 20 градусів. На півдні України вночі з 7 на 8 серпня зливи пройдуть на Запоріжжі, Херсонщині та в Криму. Там гримітиме і литиме щосили. Тим часом на Одещині та Миколаївщині північна частина фронту пройшла ще 7-го, тому 8 серпня там зранку хмарно, але без істотних опадів. Лише невеликий дощ місцями. У Запорізькій області очікуються значні дощі. На Херсонщині також дощитиме, але дещо слабше. Температура повітря на півдні плюс 25, плюс 27 градусів в день. Вітер північно-західний 10-15 метрів за секунду. Ніч на суботу плюс 17, плюс 20 градусів. Вихідні 9-10 серпня. Кінець тижня, субота 9 серпня і неділя 10 серпня подарують Україні значно спокійнішу погоду. Після проходження атмосферного фронту встановиться поле підвищеного тиску. Тож вихідні обіцяють бути переважно сухими. У суботу, 9 серпня, на більшій частині країни малохмарна погода, без опадів. Лише в крайніх східних областях вночі можливий залишковий невеликий дощ.
Західні та північні регіони опиняться під впливом прохолодного антициклону. Ніч там холодна – плюс 11, плюс 16 градусів. Зате день сонячний і лагідний з температурою плюс 22, плюс 26 градусів. Південь і схід теж відчують полегшення. Суботнього ранку можливі тумани після злив, а вдень засяє сонце, прогріваючи повітря до комфортних плюс 25, плюс 28 градусів. Вітер на всій території північно-східний слабкий 3,8 метрів за секунду. Лише на сході до 10 метрів за секунду. Неділя, 10 серпня, збереже цю сприятливу тенденцію. В Україні очікується переважно ясна погода. Небо буде або чистим, або з легкою купчастою хмарністю, без дощів. Температурний режим близький до кліматичної норми для середини серпня. Вночі плюс 12, плюс 18 градусів, вдень плюс 24, плюс 29 по всій Україні. На півдні та сході місцями до плюс 30, плюс 32 градусів. У неділю вітер стихне до слабкого. Загалом же тиждень, що розпочався рясними зливами, завершиться тихою нотою. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!